Замін побільше буде. Плюс ще потрібно брати до уваги, що у Штурма деякі футболісти брали участь попередньо. Але тим не менше Штурму вдається за м'яч зачепитись на половині поля суперника. Передача ближче до лівого флангу, м'яч в штрафному майданчику, удар по воротах готується, удар є, але не сильний і прямо в руки голкіперу. Цю передачу далі Косінов підбирає, Косінов перед штрафним майданчиком прокидає. Далі удар! Ух, як приклався, то чудово. Собко накидає до штрафного майданчику суперника. Боротьба на другому поверсі. Удар з гострого кута. Неточний передача. Але дуже швидко відбір дає результат. Косінов в останній момент вибивають м'яч у нього з-під ніг. Не дають можливості Дмитру Корілов. Є передача. М'яч перед ворітьми. Якби ще б одразу б наважив себе на удар. Владислав Титаренко варіант. Знов пішов підкат і пішов небезпечно, але так як м'яч залишається у Штурма, то і свистка відповідно не було. Ніхто не відгукнувся, натомість у Дніпра атака вже вибудовується. М'яч перед штрафним на Косінова передача, той пробиває, але прямо по центру і прямо в руки Миколі Головко. Це перший момент, який справ Косінов. Можна назад віддавати, і пішла передача якраз таки до Андрія Маголу. Той намагався м'яч закинути одразу за комірець всі. Ширков грає ліворуч. Подача в штрафний майданчик. Небезпечно. Удар по воротах. Дотик. А тут все правильно було зроблено. Натались. Нещодавно був у Косінова шикарний шанс, пробив голкіпера. І тут Кужелєв ідентично, маючи хорошу нагоду. Подача до штрафного майданчику. Ширков спробував пробити.
Собко пробиває по воротах, забирає м'яч. Під 66-м номером. Довга передача вперед. Косінов закидає в штрафний майданчик, забирає спокійно м'яч до рук Микола Голов. Переведення до штрафного майданчику. Це ударна позиція. Це навіть передача на дальню. Йо-хо-хо-хо. Ну і цей розіграш нічого ісінько не приносить. Магала накидає в штрафний майданчик, ну якби дістався б ще до м'яча, то можливо б і переправив м'яч по. Позаду пауза, подача в штрафний майданчик. Небезпечно. Вибивають м'яч футболісти Дніпра. Ще один удар. Лунає свисток. М'яч то влітає так в сітку воріт Дніпра, але одночасно з цим ударом лунає. Ну, Косінову жовта картка за цей підкат. Подача. Повз м'яч махнув Микола Голов. Як зазвичай ми говоримо, один м'яч може вирішити справді долю протистояння. Не дістається тут Косінов до м'яча. Удар по воротах, забирає м'яч Євген Лантратов. Собко втікає від штрафний майданчик тут суперників. Гострий кут. Собко віддає передачу. Хто пробиватиме, щоб забити? А немає. З м'ячем в штрафному суперника. Ударна позиція. Тягне з кута самісінького кута. Тягне цей м'яч Лантратов. І тільки завдяки йому зараз Дніпро не в статусі команди. Подача. Забирає все-таки м'яч до рук. Назад на захист власних воріт. Передача поміж лініями, але поки що без удару. От удар по воротах заблокований, добивання буде. М'яч в штрафному майданчику Дніпра залишається. Удар, м'яч опиняється у сітці воріт. 1-0. Штурм виходить вперед у цьому поєдинку. Таки в другому таймі Штурм справді краще виглядає і досягає свого. Назад на захист власних воріт. Передача поміж лініями, але поки що без удару. От удар по воротах заблокований, добивання буде. Трації передачею не проходить цей пас. Ну і атака Штурма. Ех, як. Ох, момент! М'яч у сітці, ну це все. Це вже два м'ячі Дніпро відіграти навряд чи вдасться. 2-0 стає рахунок. Штурм. Трації передачею не проходить цей пас. Ну і атака Штурма.
Собко закидає до штрафного майданчику, а в підсумку так виявилося, що дуже легко і безпроблемно позитивного не принесе, не призведе. Ще один удар з гострого кута. Головко надійно закриває ближню стійку. Ще один. Прострільна передача. Косінов не одразу зреагував, що м'яч таки до нього відстрибнено, а вже потім пізно було пробивати. Накривають захисники. Ух, який подарунок. І можна один на один виходити, і можна робити 3-0. Якщо це станеться, все, це буде фініш. І це стається, це фініш, це 3-0. Штурм забиває і знімає будь-які питання щодо... Прострільна передача. Косінов не одразу зреагував, що м'яч таки до нього відстрибнено, а вже потім пізно було пробивати. Накривають захисники. Ух, який подарунок. І можна один на один виходити, і можна робити 3-0, якщо це стане. Не було. Вихід на ударну позицію, падіння, штрафний удар. Не пенальті, до штрафного був епізод. Штрафний удар на користь Штурма. Так, небезпечний. Ну і подивимося, чим це все завершиться. Чи з четвертим забитим м'ячем, чи все-таки рахунок не зміниться. Удар! В сітку зовнішнього боку такий м'яч влучає цього разу. Лунає свисток. Сам же Ян Самокі не виконує цей стандарт. Пробиває повз стінку, але і повз ворота. Це просто не вдасться. А не було офсайду, і це ще один вихід на ударну позицію 4-0. Щастя, здоров'я, до побачення. 4-0 стає рахунок на користь Штурма. Відверто це просто не вдасться. А не було офсайду, і це ще один вихід на ударну позицію. Фундамент у захисті. Зараз черговий провал, але ну навіть буде ще один гол. Ворота порожні, бери, забивай і роби рахунок ще більш критичним. Ще один гол Штурм забиває на десерт сьогоднішнього матчу. Фундамент у захисті. Зараз черговий провал, але ну навіть буде ще один гол.
Ну і в цей момент лунає вже фінальний свисток. Вітаємо Штурм із зайнятим третім місцем у Silver Cup. Тобто Штурм посідає третє місце, Штурм 2 друге місце. Ну а Вікторія, відповідно, виграє Silver Cup. Завтра ще основні поєдинки: Gold Cup, Гашка.